Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Бої за місто Покровськ перейшли у вкрай гостру фазу. У місті розпочалася контроперація українських сил оборони за участі десанту Головне управління розвідки Міноборони України ГУР, якою безпосередньо керує очільник розвідки Кирило Буданов. Згідно з повідомленнями, розвідники висадилися в трьох районах, що раніше вважалися повністю контрольованими окупантом. Гелікоптери доправили штурмові групи прямо в міські квартали, що мають стратегічне значення для логістики ЗСУ. Ці дії не просто локальна зачистка, а спроба відновити контроль над комунікаціями, дорогами і складами, які ворог використовував для перекидання живої сили та техніки. Паралельно на Покровському напрямку, за даними Генеральний штаб Збройних сил України, російські сили за добу провели 48 спроб штурму позицій українських військ. Найактивніші зіткнення поблизу селищ Ніканорівка, Родинське, Червоний Лиман, Мирноград, Новоекономічне, Котлине, Удачне, Молодецьке, Дачне, Лисівка, Новопавлівка, Звірєве, Новоукраїнка є Гришине. Всі вони входять до зони названого Добропільського виступу. Тут ситуація критична, українські сили змушені утримувати оборону під сильним натиском, при цьому самі ресурси людські, матеріальні вичерпуються. Операція ГУР у Покровську має кілька ключових цілей. Перше – розірвати ланцюги постачання ворога, що проходять через місто і навколишні суміжні села. Друге – створити умови для контрнаступу, коли ворог затягнутий у бою за місто і не може перекинути резерви. Третє – зберегти місто як опорний пункт для України, щоб не допустити оточення чи втрати важливого логістичного хабу, оскільки райони, у які зайшли українські сили, ворог вважав власними, їхня втрата стала сильним ударом по бойовому духу РФ. Крім того, попали десантники 810-ї бригади РФ у полон. В одному з районів їх оточили, сотні здалось. Що ж, ситуація в Покровську – це не просто бій за місто, це бій за співвідношення сил, за контроль над дорогою, за можливість ворога просунутись чи бути зупиненим. Україна демонструє здатність реагувати на кризу, коли ресурси під тиском, але ініціатива ще у наших руках. Ворог, незважаючи на чисельну перевагу, має слабкі місця: логістика, підтримка, мотивація. Українські сили, хоч і в складних умовах, мають шанс не просто стримати, а переграти супротивника на цій ділянці. Втрати РФ у цьому секторі вже значні. Через щоденний тиск і численні штурмові спроби без результату втрачається живучість підрозділів. Зростає кількість поранених, знижується бойова готовність. Українська сторона має свідомо бюджетувати сили і матеріали, адже людські ресурси також під загрозою. Проте саме зараз, у вирішальний момент, держава та її захисники мають можливість закласти передумови для успішного контрнаступу. І коли це відбудеться, Покровськ може стати не просто символом оборони, а платформою для звільнення Донеччини. А ось що говорять самі російські окупанти про це все.
Прекратить надо эту войну просто уже все. Вывести отсюда войска и нормально жить. Вот мое мнение так. Просто развернуться и уйти, и мирно уже жить. Куда? То туда лезут, то сюда. Куда ни смотри, сами же видите Россию. Куда, куда, где, что туда. Это не война, это просто Какой-то мясорубка. Наших очень много, очень много. Погибло. Неподготовленные, молодые. Я просто вот хочу сказать всем ребятам, кто вот хочет сюда, СВО, говорят там, мне кажется, вот эти деньги даже не нужны. Вот как говорится, я вот очень жалею то, что жену не
Не хочу, чтобы мой муж оказался павшим смертью храбрых, как Эрнест и Гудвин. Я жена Литовского Николая Владимировича, служащего с первых дней 2014 года. Мой муж не выходит шестые сутки на связь. Позавчера мы узнали от третьих лиц, что он раненый. Ранение получил четверо суток назад, его не могут достать или не хотят. Моя свекровь обратилась к командиру, на ее вопрос ответ не получила. Но третьим лицам, которые сообщили нам о том, что мой муж раненый, начали поступать угрозы, так как они нам сказали о его ранении. И угрозы о том, что они отправят их в мясной штурм. Сколько можно терпеть эти мясные штурмы? Мой муж служит в 114-й бригаде, военная часть 42038, 2 МСБ, отдельный взвод ТУР.
Обращаюсь к женам, к матерям, не отпускайте своих мужей, сыновей. Эта война никому не нужна, это страшно. Сейчас война другая, везде дроны, мины, бомбы. Погибло столько на моих глазах, что за 15 минут народу такое вообще еще, такого по телевизору не увидеть. Поэтому не ходите ни на какие СВО, никакими деньгами потом не вернете ни близких, ни родных. Прошу одного, не ходите ни на войну, не воюйте никогда.
Как на костылях, на передовую, я просто даже на самом деле не представляю. А врачи из медроты, не посмотрев его снимки с больницы и направление с больницы, просто сказали, что он здоровый. Замполит его сказал тоже, что он здоровый. От медиков заключение, что он здоровый. Он с марта и до сих пор ходит на костылях. Крайний раз мы с ним созванивались в октябре. И он мне жаловался, что до сих пор он не может наступить на ногу и ходит на костылях. Сейчас до меня дошла информация, что он на передовой. Как это все выглядит, я не представляю. Просто если человек по сей день на костылях.
Попри численні спроби штурму та часткове просування в межах міста, російські війська зазнали настільки масштабних втрат, що навіть умовне взяття Покровська не гарантує їм жодної оперативної переваги. За даними з різних джерел, лише за останні дні кількість ліквідованих військовослужбовців РФ наближається до 1000. Це підтверджують також перехоплення перемовин. Деморалізовані російські підрозділи заявляють, що їх кидають без підкріплення, без достатньої кількості боєприпасів і без логістичного забезпечення. Техніка, яку Росіяни кидали в бій на прорив, знищується одразу після заходу в місто. Піхота лишається без прикриття і стає легкою ціллю для українських розвідувально-штурмових груп. Окремі роти вже втратили понад 70% складу, особливо великі втрати зафіксовані в десантних частинах, які намагалися закріпитися на околицях Родинського та Звірового. Ці підрозділи фактично перестали існувати як боєздатні формування. У полоні опинились десятки бійців. Частина з них на допитах свідчить про паніку в рядах командування і спроби самовільного відходу з передової. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.